Розказуємо.
Мы этот аппарат купили вместе с командой TikTok, с Бандой Добра, с командой Незламных. Это просто мои подписчики в TikTok. Мы знаем, что это за чудо-аппарат. Вот. И это собрались люди для того, чтобы помогать нашим ребятам. Это, я думаю, мы будем еще и еще такие вещи делать, покупать, потому что они спасают жизни.
Ми вам дякуємо за надану допомогу, і я переконаний, що буде використовуватися для саме потреб в хірургії. І я думаю, що Костянтин Віталійович, головний хірург, він обов'язково розбереться з ним, де він може використовуватися. Я думаю, що через певний час ми скажемо, що наскільки він корисний нам був і що ми завдячуємо.
Мені би дуже-дуже єдине прохання. То есть мы сейчас вам еще раз про него расскажем, всем ребятам, да, кто здесь присутствует. Здравствуйте, извините, пожалуйста. Я не знаю, с какой стороны стать, чтобы все быть лицом. Вот сейчас мы расскажем про этот аппарат, что он из себя представляет. То есть он ускоряет операции в 10 раз. Вот это лазерный нож, сейчас доктор расскажет наш.
Це не ноу-хау, це китайський апарат, но я була на Запоріжжі, і мене зацікавив один хірург, який теж там оперує. І він мені сказав, я кажу, ну, при тому, що ми багато маємо кровотечі, то це найсильніший коагулянт, тобто він зупиняє кров, більше того, відсутня фульгурація, це саме головне. І людина не має шок. Він каже, у мене навіть були такі случаї, що вже йде, ну, наркоз, а ще він не взяв людину, а я вже, кажу, оперую. І показував ці рубці, їх майже немає. І я коли подивилася, є таке бугління клітин, тобто апарат, який можна підключати. На сьогоднішній день я йому дзвонила, він каже: Оксана Іванівна, трансформатор підключив і без проблем. Ви ж знаєте, що є проблема з світлом сьогодні, може так, а завтра бути по-іначому. І він переносний, тобто, ну, він не такий великий, щоб, наприклад, взяти його, підключити під якусь електромережу. До нього іде все, що в апараті в комплектації. Да, вони фотографують, там ще є відео на англійському, ми попросили. Тобто є вже договір і заключення, якби не то, що заключення, а як буде поставка із Китаю. От. Тому я думаю, що ви справитеся, хай Бог дає вашим ручкам здоров'я і чим більше людей оперуєте. Остальне все я скину вам, як пользуватись, скину телефон лікаря, який працює вже на ньому. А потім ми будемо зв'язуватися, щоб поставку робити іменно запасних частин.
Добре. Ми з Бандою Добра, з командою Незламних, фондом Люди об'єднані Україною передаємо цей апарат, і я дуже-дуже Блін, молюся, я впевнена, що він буде рятувати сотні наших хлопців і допомагати вам в операціях. Дякую вам за працю.
Спасибі вам.
Анатолій Петрович, можна ще?
Дякую вам. Дякую вам.
Дякую.
Від всіх нас.
Хто мене не знає, я Петро Миколайович Микет, колишній заступник міністра оборони. З Анатолієм Петровичем ми з 2014 року працювали над тим, щоб наша медична служба завжди була боєготова. Тут трошки в госпіталі навели порядок, новий корпус відкрили, ну і так далі. А ви зараз в цій роботі кожноденно, то ми схиляємо голову перед вами, військовими медиками, за ту роботу, яку ви робите для наших поранених. І я сподіваюся, що сьогодні це не разова акція, а якщо у вас є якісь потреби, ми розглянемо і по можливості будемо допомагати.
Ми вже говорили, що якраз підтримкою вашою і головного хірурга, і провідного хірурга ми визначимося тоді ті потреби, які можуть.
Ми постійно спілкуємося в військовому госпіталі, шпиталі. Ми, якщо є якісь потреби, ми з радістю раді бачити військовий шпиталь у нас на складах. Я хочу вас просто всех по очереди обнять за то, что вы спасаете жизнь.
Дякую.
Спасибо вам за пацанов от всех нас.
Дякую.
Нас много благодарных. Блин, дякуємо вам, ви, блин, найкраще.
Дякую.
Я вас теж хочу. Всіх быстренько.
Еще начальника госпиталя, обнимите, пожалуйста, последний.
Можно? Вы не стесняетесь? Извините, ну спасибо вам большое всем. Девочки, мальчики, вас тоже. Спасибо вам за спасенную жизнь. Спасибо, спасибо, спасибо. И его обязательно, и вас. Спасибо вам. А вас тоже. Спасибо. Если что-то надо, в любой момент.
Дякую вам.
Я вас, ну и вас, конечно.
Поменяйся бегом.
Спасибо вам большое. Вы знаете,
Толя, еще один вопрос, можно? Дима.
официально. Если есть какие-то потребы, это мы купили с ТикТоком, с Банды Добра. Но если есть какие-то основные потребы, и вы мне их напишите на список, я закину иностранным партнерам. И может МРТ, может КТ, может еще что-нибудь такого плана.
Хорошо.
Попробуем достать для госпиталя.
Ну, МРТ, КТ, наверное, это серьезные рентгены, потому что это все связано.
Но мы доставали МРТ уже.
Мы, если там УЗИ аппараты какие-то, вот такие вот, такого типа, коагуляторы разные,
УЗИ нужны?
По конкретному.
там насадки, может, эндоскопические концы, это там моечные машины, это мы вам можем давать, и оно потребуется.
Давайте мне весь список, а мы будем по максимуму урезать. И сегодня мне должны прийти несколько офтальмологических столов. Но классно. Если надо, мы можем завтра их когда скажут.
Там есть можно заказывали.
А?
Нужно посмотреть, чтобы оно подходило под наши микроскопы.
Фотки вам скину сейчас.
Да, давай, алгоритм лучшей работы такой. У вас есть аппарат, обладнание, что есть.
У нас нет, мы просим за кордоном.
Вы говорите, приходят, да?
Это сейчас уже придет.
Да, мы смотрим, потому что тут Помощь специализированная такая, и стол, он может хорошо быть на передке, а нам он немножко не подходит, да?
На передок у меня тоже есть.
Что касается зоны боевых действий, это мобильные госпиталя, стабилизационные пункты.
Ну, например.
Мы с вами будем держать связь.
Я с ними со всеми общаюсь, но если у вас поступают от них потребы раньше, вы знаете, где наш склад.
Да, ну, да, по мобильным госпиталям мы можем.
С огромным удовольствием буду рада видеть вас там.
Супер, давайте.
У нас большой склад. Сейчас, конечно, не так, как раньше. Вы вообще приходили, невозможно было ничего. Но, тем не менее, сейчас в ближайшее время будут поставки.
Все, супер.
И в любое время вы можете...
Поменяемся сейчас, обменяемся телефонами.
Да, в любое время, вы знаете, всегда рады. У нас холодный вкусный лимонад всегда есть.
Ого, ого.
Ребята, все добро пожаловать. От расходников, перчатки до всего мы готовы помогать. Мне бы очень хотелось услышать ваш отзыв. Почему? Потому что я бы собирала на такие аппараты, если они реально, ну, мы отправляли такого же плана на Кривой Рог, и они говорят, что им просто супер. И если у вас будет классный отзыв, я бы такие аппараты поставила по всем стабикам.
Он может быть тут нужен.
Просто вы попробуйте, а мы с Петром Николаевичем, если что, это все закажем, да, Петр Николаевич?
Алін, ми потім, ну, тому що є різні види енергії, да, коагуляції. Це дуже ніжний апарат, ми знаємо про нього, ми користувалися ним. Ну, маю на увазі, що він працює дуже-дуже, коагуляція дуже ніжна. Це, ну, ми тоді спишемося, я вам тоді скажу. Ну, це дуже хороший апарат, це дуже хороший апарат.
Вы мне то, что скажете, мы будем стараться доставать. Все.
Супер.
Спасибо вам еще раз.
Вам спасибо дуже. Дякую.
Спасибо за спасение жизни.
Дякую.
І головне удачі вам в вашій роботі.
Всем всіх любимо.
Дякую. Дуже дякую.
Дякую банді добра, команда «Незламних».
Да, дякую. Дякую.
Дякую вам за все, за постійну підтримку хлопців, лікарів, наших діточок. Все, що ми робимо, ми робимо разом. Знаєте чому? Тому що ми їх всіх любимо. Слава Україні!
Дякую.
Героям слава.
Героям слава.
Дякую.
Спасибі.